Вітаю, любі мої! Я мала малювака Singaku, і я в шоці з вашої активності на останньому відео, за що я справді дуже вдячна. Ваша підтримка і активність дуже мотивує. Дякую, що дивитеся і підтримуєте цей канал. Сьогодні я хочу поговорити про самовдосконалення, пошуки стилю і трішки про фанарти. Знаєте, іноді бувають моменти, коли мені здається, що я ніби як стою на місці в плані малювання. І цей застій часом може тривати дуже довго. В такі моменти художньої скрути я зазвичай відкриваю свої старі скетчбуки і гортаю їх, порівнюючи свій прогрес протягом останніх років. Зазвичай це спрацьовує, і вже зовсім скоро я почуваюся краще. Та це не спрацювало цього разу. Мій прогрес протягом цього року для мене ж самої виглядає розчаровуючим в порівнянні з попередніми. Загалом є відчуття, що я ніби як перебуваю в невеликому колі стагнації. І це нормально. Це нормально, тому що підтримувати планку стабільного самовдосконалення постійно майже неможливо. Я все ще пишаюсь своїм прогресом і скілом, якого вже набула до свого дуже юного віку, і не збираюсь зупинятися. Та попри це мені ще треба багато чому навчитись. І це усвідомлення є чудовим, заспокійливим і мотивуючим аспектом моїх майбутніх звершень. А от що не є таким заспокійливим і мотивуючим, так це пошуки стилю, якими були одержимі художники ще декілька років тому. І гадаю, що багато хто одержимий цим і досі. Ще за часів домінуючих російських медіа на просторах нашого інтернету і відсутності у мене графічного планшету, я дивилась відео якоїсь, прости господи, Гіксі, різні гайди на Ютубі і навіть робила щось на кшталт тогочасно популярних челенджів. На той момент це було цікаво, але ні гайди поради на Ютубі, ні спроби помалювати різні челенджі ні до чого мене не привели. Тому я прийшла до висновку, що пошуки свого власного художнього стилю, принаймні для мене, не мають жодного сенсу. На мою думку, те, як ми робимо мазки, малюємо лінії, обираємо об'єкти для своєї роботи і створюємо своїх персонажів, вже є нашим стилем. Як, наприклад, кожна людина має свій власний письмовий почерк, який може змінюватися з часом, розвиватися протягом років чи бути схожим на манер письма когось іншого. Але це завжди наш власний почерк. Адже так чи інакше, усі пишуть чи малюють по-різному. Наш мозок обробляє інформацію, працює з кольорами і вчиться по-різному. Тож так, мабуть, стається і з творчістю. І плавно рухаючись до наступної теми, я хочу сказати, що коли я перестала навмисно малювати щось по-іншому і пробувати щось нове тільки заради непотрібних змін, мій прогрес і задоволення від малювання значно зросли. Так от, щодо фанартів. Фанарт, на мою думку, насправді чудова практика, яка може багато чому нас навчити і, в теорії, принести велику долю визнання і популярності. Але особисто майже кожна моя спроба фанарт у дуже різних фандомах закінчувалась сумно. І проблема не в тому, що я не розумію чи не відчуваю персонажів, яких малюю, чи вони мені не подобаються, а лише в тому, що я не впевнена, ніби здатна зобразити їх близькими до оригіналу. А цього в фанарті мені особисто дуже хотілося б.
Що ж, сьогодні я говорила про самовдосконалення, пошуки стилю і зовсім трішки про фанарти. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, я буду дуже вдячна за вподобайку та коментар під цим відео. Дякую за перегляд. Па-па!